Всім привіт!
Всім привіт!
Величезне дякую за 15 тисяч переглядів нашого першого відео у YouTube. Ми дуже не очікували, дуже приємно здивовані, дуже багато коментарів, дуже багато питань. І ось ми, як і обіцяли, зняли, нарешті знайшли час, зняли для вас ще одне відео і відповімо
На всі питання.
На всі питання, постараємось.
Так. Дякуємо, дякуємо за ваші добрі слова, дякуємо за вашу підтримку. Ой, one love.
Дуже сподіваємося, що це відео буде ще популярнішим, і ми знімемо третє відео.
<laughs> Так, добре. Що сьогодні ми хочемо? Ми хочемо обговорити всі важливі питання. Будемо намагатися коротко і почнемо так з першого нашого питання.
Ну, по-перше, так, ми вже 6 місяців у Канаді по програмі CUAET.
Так, 6 місяців.
У нас немає мови англійської, у нас вона є на шкільному рівні, як в принципі у більшості українців. Тобто цікавить питання, як тут без англійської мови, як тут починати все з нуля, які мінуси, які складнощі були за 6 місяців, які лайфхаки, можливо, ми вам зможемо допомогти з цим. Тож одне з головних запитань — це була робота, скільки заробляти, ким працювати без мови. Я за 6 місяців вже змінив 4 роботи. Зараз я працюю на заводі, тож якщо в тебе немає англійської мови, ти приїхав з України в Канаду, welcome to the factory, тобто завод. Що таке завод в Канаді? Тут дуже багато заводів. Ми живемо у Віндзорі, ми не живемо в мегаполісі. Віндзор, але і навіть у Віндзорі тут достатньо роботи, якщо є бажання, то ти її знайдеш. Чому я обрав завод для себе? Тому що з перспективою на майбутнє, щоб отримати піар, зараз не існує конкретної програми для українців, існує базова програма по еміграції, і по цій базовій програмі ти повинен мінімум рік проробити на одній посаді і відробити кількість годин, необхідну кількість годин.
Необхідно, так.
Тому я обрав для себе офіційний шлях в Канаді, офіційне працевлаштування з планами на майбутнє, щоб вони мені, сподіваюся, допоможуть.
Для отримання цих балів.
Який лайфхак по заводу, по роботі? Кожен завод, який я знаю тут у Віндзорі, дає зарплатню зі старту 19 доларів на годину. 19 доларів — це бруто. В чистому ви будете отримувати 15 доларів на годину. Якщо ви працюєте більше 40 годин, одразу як влаштовуєтесь на роботу, одразу узнавайте головне питання. Якщо завод дає працювати можливість більше 40 годин, то ви зможете заробляти гроші. Якщо більше 40 годин не можна працювати, то це буде зарплатня.
Ну, це буде мінімум, який буде, ну, вам не дуже вистачати для комфортного життя.
Це десь 2,5. Якщо ви будете працювати на 19 доларів 40 годин на тиждень, це буде зарплатня ваша 600 доларів на тиждень. 600 доларів на тиждень — це 2400 на місяць.
У місяць.
Це не дуже добре. Якщо ви працюєте з дружина, це, в принципі, нормально. Я скажу по собі. Дивіться, я на цьому тижні відпрацював 60 годин. Тобто 40 годин на тиждень — це 8 годин кожен день, 5 днів на тиждень. Я відпрацював кожен день по 10 годин і відпрацював в суботу включно 60 годин. От 40 годин мені рахується по 19 доларів за годину, а всі години, які вище, тобто 20 годин, мені вже рахується по 29 доларів на годину. Тобто з таким урахуванням я можу заробляти на тиждень 1000 доларів. Тиждень 1000 доларів — це місяць 4 тисячі доларів.
Це перфект.
Якщо ви пам'ятаєте наше перше відео, або якщо хтось не дивився, то рівень життя в Канаді, от наш будинок, до речі, дуже гарні умови. Ми не живемо в квартирі, ми живемо в будинку. Тобто на життя сім'ї з двома дитинами 4 тисячі доларів.
І собакою.
І собакою, так. Це добре життя, це ви будете їсти м'ясо, пити молоко. Тобто не існувати, а жити. От 4 тисячі доларів, тобто вже один чоловік може заробляти таку суму, якщо працюючи на заводу.
Так, буде достатньо і на житло, і на поїсти, і на бензин, і на все інше.
На заводі. Так, а якщо у вас така дружина, як у мене, і ще й вона працює, то взагалі можна відкладати гроші і дуже непогано себе почувати.
Так. Так, зараз розкажу немножко про себе, про свою роботу.
Про свою роботу, так.
Так, з першого дня я почала працювати в прибиранні. Взагалі у Харкові в мене була своя клінінгова компанія. Сюди я приїхала і найлегший, мабуть, спосіб, якщо в тебе є машина і права, це прибирати будинки або працювати в готелі. Я працювала в готелі півроку, але помім цього я ще прибирала будинки. І в мене Так, в готелі прибиральницю ми прибирали номера і отримували мінімальну заробітну платню.
В готелі працювала прибиральницею.
В мене навіть з вичетом цих таксів виходило 14 доларів 75 центів за годину, навіть менше мінімуму. Але саме більший мінус у цих готелях — це те, що ти працюєш у вихідні дні. Я не бачила взагалі свою родину. І сьогодні перша неділя, коли я пішла з готелю і перейшла повністю на прибирання будинків. У мене графік з понеділка по п'ятницю, субота, неділя я вдома, і це просто клас. А по поводу зарплатні в готелі, так, ти отримуєш це офіційна заробітна платня, а в тебе вираховують також налоги, все. А прибирання будинків, це тобі дають.
Мінімальна заробітна платня.
Так, тобі дають кеш на руки, і ти вже маєш живі гроші щодня.
Мінімальна заробітна зарплатня в Онтаріо 15 доларів на годину.
Так, так.
Це без вичету податків.
Так, ось зараз скажу вам по грошам. Взагалі тут платять 20-25 доларів за годину за прибирання до дому. Тому там я, наприклад, приїхала, поприбирала 4 години і мінімум 80 доларів я собі вже в карман поклала. Це дуже круто. Але, можливо, навіть і більше, треба шукати. Але в середньому 20-25. В місяць я можу заробляти спокійно 2000, а то і більше доларів з добрим графіком, там зранку до 3, до 4 години максимум, а буває навіть не зранку, і при цьому себе дуже круто відчувати. Але Потрібна машина, потрібні права для того, щоб ти міг завжди їздити і пересуватися і усюди встигати. Це найголовніше.
Дивіться, по роботі, підводячи підсумок, про що кажемо? Дружина працює неофіційно, я працюю офіційно. У нас двоє дітей, яких потрібно зустріти зі школи, яких потрібно відвести на автобус, посадити. Тобто у дружини обмежений час, тому вона працює неофіційно, а працює тоді, коли у неї є вільний час. Тобто такий варіант буде ідеальний.
Так, якщо в тебе є діти і тобі потрібно бути вдома, то ти з цим графіком ти можеш дуже легко справлятися з усіма обов'язками своїми.
Так, стосовно мови англійської, так, я вже повторюсь, якщо у вас немає англійської, то вас на завод візьмуть без проблем. Ну, мене взяли вже на другий завод, тобто проблем з цим немає. Стосовно медицини.
Медицина. Є лікар сімейний. В нас навіть нам повезло дуже. У нас лікар сімейний, вона розмовляє українською, російською мовою. Це дуже добре. Ми до неї записались, ми прийшли, вона нас подивилася, виписала нам направлення на здачу аналізів необхідних кожному куди. І чекає тепер нас після цього вже з аналізами.
Це все безкоштовно.
Безкоштовно, так.
Ну, як сімейний лікар, ти записуєшся
Так.
в порядку черги.
Так, звичайно, не як у нас, ти не можеш просто зранку прийти і сказати: "О, я захворів, допоможіть мені".
Так, на лікарню.
Ні. Ну, я думаю, що ви за це вже всі чули, що в Канаді так просто до лікаря ти не попадеш. Але не треба також чекати там 2-3 місяці, а знову ж це в Віндзорі так.
Так, наступне питання — це навчання, школа, лагерь, садочки. Це знову по дружиніній частині.
Так.
Я в цьому.
Так, ну що школи? Школи безкоштовні, автобуси безкоштовні. Немає after-school програм, так, тобто як продльонка в нас. Не у всіх школах є, а це ж знову ж в Віндзорі, можливо, у більших городах вона є. Дітей забирають, але є такі, як after-school program, як садочки для маленьких дітей та постарше. Є безкоштовні в нашому місті, є за гроші, воно коштує десь 270 до 300 доларів в місяць. Коли автобус прямо зі школи забирає дитину і вона везе їх не ну, саме у цей садочок. Це дуже добре. Там же вчителька їх зустрічає, забирає, і вже ввечері батьки приїжджають там о 6 вечора і забирають.
Головне питання, дуже багато хто питає, чи можу я з двома дітьми чи з дітьми приїхати до Канади і працювати, існувати, тут жити. Дивіться, з двома дітьми чи з одною дитиною маленькою, одному важко буде у будь-якому місті.
Так.
Хоч ти в Польщі, хоч ти в Україні, хоч ти в Канаді. Так? Якщо Ви для себе повинні зрозуміти, чи зможете ви заробляти ці гроші і жити нормально.
І жити нормально.
Тобто, якщо ви будете один, то вам на місяць все одно знімати житло, і це буде житло.
Ну, давай на прикладі, наприклад, найдешевший варіант, який ти можеш знайти, це basement там за 1000 доларів. Це буде однокімнатний, так? Ну окей, якщо ти там мама чи тато з одною-двоє дітьми, окей, важливо, тобі його здадуть. 1000 доларів тільки житло, плюс комунальні послуги, це також 100-200 доларів в місяць. Плюс страховка за автомобіль, мінімум вона буде 200 баксів. Плюс тобі треба заправити цю машину, це ще там 200-300 доларів.
І дивіться, і щоб заробляти
Плюс їжа. І це, якщо навіть ти заробляєш 3 тисячі, да,
4, навіть якщо, ну ви розумієте, у вас дитина і працювати на заводі, як я, по 10 годин у день, ну це нереально.
не зможеш.
А якщо більше дитина ще, не дай Боже, захворіє, а тут в Канаді, я скажу, нові віруси, і тут діти хворіють постійно, і дорослі, і тут нові віруси, і організм наш привикає.
Ой, так. Не тільки діти, і дорослі.
Тобто, ну буде дуже складно, і як мене, це дуже ризиковано. Потрібно поїхати з тим, щоб працювали двоє дорослих. Це моя думка.
Ну, ми просто вже знаємо, знаєте, на прикладі, як тяжко тим, у кого немає прав у таких містах.
Водійське посвідчення — це просто.
Ой, це взагалі, це просто катастрофа, коли ти одна, у тебе діти. Ми, знаєте, нікого не пугаємо, не відмовлюємо, можливо, є якісь винятки, але ми кажемо те, що ми бачимо на прикладі зараз. Ви повинні бути дуже підготовлені до того, що це не як там в Європі навіть, да, що тобі допомагають, там все близько, автобуси, транспорт. Ні, тут цього нема.
Тут без машини, так. Якщо у вас немає водійського посвідчення, то краще Канаду.
Так. Все. А чекати його, щоб ти міг здати як мінімум 8 місяців для того, щоб ти міг сісти за руль.
Або якщо ви спеціаліст, то можна десь у мегаполісі біля роботи знімати житло.
Так.
А так, тільки якщо ти сам, якщо ти з дітьми, з дружиною, без машини, ну це дуже складно.
Ну, мегаполіси – це єдиний, мабуть, варіант, де є транспорт.
Так, стосовно сім-карти, ми в першому відео розповідали. Дивіться, за моїми спостереженнями, саме добра сім-карта українська, яка працює в Канаді, це Vodafone.
Так. І найдешевша.
Я користуюсь Vodafone, я абсолютно не поповнюю рахунок на канадській сім-карті, я повністю користуюсь українською картою.
Ну, я поповнюю, бо в мене клієнти є.
Причому, якщо вам потрібно спілкуватись з канадцями за канадськими номерами, то так, у мене такої необхідності немає, я повністю, у мене телефон на Водафоні, я поповнюю рахунок на 150 гривень в місяць, у мене 10 гігабайт інтернету, і я спілкуюсь по інтернету з ким хочу. Тому це дуже корисний лайфхак, навіть якщо у вас не Vodafone, а там Київстар чи інший оператор, просто купіть собі Vodafone, якщо ви зібрались їхати в Канаду, щоб у вас був Vodafone.
Так. Да, бо в Київстарі, якщо не помиляюсь, чи 800 гривень коштує менше гігабайт. Тобто найкраще, найвигідніше – це Vodafone. Так.
Так, стосовно допомоги українцям в Канаді.
Угу.
Ви знаєте, у кожного по-різному. Нам так пощастило, що у нас тут Дуже достатньо таких канадців, з якими ми познайомилися, в яких ми жили, сусіди людей, у яких ми жили. І вони нам допомагають і по сей день. Там, наприклад, 2 дні, 3 дні назад нам привезли ялинку велику.
Так, ялинку, іграшки, все для того, щоб ми могли прикрасити будинок.
Це стосовно канадців. Канадці дуже, дуже добрі люди, дуже співчувають українцям, і вони допомагають. Але це, мабуть, не кожному, тому що треба знайомитись з людьми.
Так.
Треба знайомитись.
Треба не боятись, знайомитись, спілкуватись. І якщо ти добра людина, то завжди до тебе також будуть по-доброму.
Також допомагають, є українська діаспора. Українська діаспора, наприклад, мені, нашій сім'ї запропонували обстеження у дантиста, стоматолога на 1000 доларів. Да?
Ні, а 2000 доларів на дорослу людину. Тобто дітям безкоштовно, так, є програма офіційна від держави, а для дорослих це не безкоштовно.
2000,
І тому так, на чоловіка, да.
Так, стоматолог платний, і він стоїть дуже прилично грошей.
Да, на чоловіка 2000 доларів і на мене 2000 доларів на рік. Тобто я там вже пішла, там зробила пломбу, чистку, і це все було. Я заплатила свої гроші, але приїхав чоловік, я дала йому чек, і він віддав мені
Так, українська діаспора отак от нам допомагає.
гроші свої.
Чи допомагає вона всім?
Так.
Я не знаю.
Да, чи є такі програми усюди, ми не можемо сказати.
Я не знаю.
Я думаю, що, можливо, є.
Ми кажемо за себе. От у нас так. І тим більше, якщо ви працюєте на заводі, на кожному заводі є бенефіти. Якщо ви працюєте 3 місяці на заводі мінімум, після 3 місяців вам нараховуються бенефіти. І ці бенефіти це на окулиста, на дантиста, на всю сім'ю.
На всю сім'ю.
Так, завод оплачує ці процедури.
Так.
Так, які популярні питання?
А, стоп, пробач, пробач.
Так.
І ще також Канада давала нам картки у продуктовий магазин, у Canadian Tire, там, де можна купити там щось до ремонту, ще щось.
Так. Тобто це картки на якусь суму канадських доларів.
Так, речі, ось, наприклад, так, мої діти там пішли, взяли собі, ну, я пішла, взяла там верхню одежу зимню.
На 100 доларів, на 50 доларів.
Ну, тобто, знаєте, завжди десь треба все шукати, шукати, допомога є, люди допомагають, і це дуже добре, шукайте просто.
Допомога є. Так. І Канада допомагає, наприклад, зараз ми подали заявку на дітей, і у кого є діти, там по 200 чи по 250 доларів на кожну дитину Канада присилає.
Єдиноразова.
І тут дуже багато таких моментів, якщо от слідкувати за цим, просто у нас немає на це часу.
Да.
Хтось нам там розказав, що є таке, ми цим скористалися. Насправді тут можна не працювати, деякі люди не працюють. Якщо ти офіційно не трудовлаштований, тобі Канада виплачує кожного місяця 700 доларів максимум.
Максимум 700 доларів. Це максимум, да. Ну, у тебе не повинно бути взагалі ніяких переводів на твою картку банківську.
Ну, тобто ти можеш не працювати офіційно, як моя дружина. Вона не працює офіційно, і, можливо, якщо б вона подалась би,
Так. Та, можливо, ще подамся. <laughs>
то отримала б від Канади, від держави так, 700 доларів.
Держави ще, да.
І так люди роблять. Ну, я вважаю, що це не дуже добрий такий шаг, але
Так, ми працюємо, у нас все добре, нам все вистачає, і дякувати Богові.
якщо ви приїхали до Канади, Моя вам порада.
Кажи громче, літаки. У нас просто літаки літають завжди.
<clears throat> Так. Моя порада — це обов'язково. Я забув, що я хотів сказати.
Все шукайте, все знаходьте, спілкуйтесь з людьми, і все буде добре. Так, давай, це наступне питання.
Так. Кому варто їхати?
Давайте на останок залишимо.
Да.
Кому варто їхати? Ну, ми вже сказали, кому варто їхати, кому не їхати.
Кому варто їхати до Канади, а кому ні.
Ну, це таке дуже складне питання. Його дуже часто задають, але це складне питання. Ми можемо сказати, да, що потрібно для того, щоб себе комфортно відчувати. Це ми казали.
А ви вже для себе вирішите, чи зможете ви це виповнити.
Так.
Так.
Це права обов'язково, щоб купити автомобіль, це можливість працювати, з ким залишити дітей, бо є також садки, до речі, садки держава тобі буде оплачувати, не знову ж таки, я не знаю, усюди чи не усюди, але держава до 90% оплачує дитсадок, якщо працюють офіційно full-time оба батька. Не знаю, як усюди це буде. Є сусіди, з ким можна залишати, але ви ж розумієте, це таке питання. Можна їхати усім. Усі люди чи зможуть це вивести, невідомо. Не треба нічого очікувати, це казала у прошлому відео. Не треба, знаєте, собі малювати якихось воздушних замків і думати, що я зараз приїду і все мене все на голову впаде. Ні, треба працювати, тяжко працювати, морально дуже складно, особливо мені, як жінці. Завжди плачу, сумую за Україною, переживаю. Ну, все можливо, все можливо.
Якщо працювати, то все буде добре, я кажу, що.
Так, і треба брати за всю роботу, бо, наприклад, ми там знаємо варіанти, коли люди там вже 2-3 місяці, і вони там кажуть: "О, ні, я там не хочу йти працювати у неділю і суботу". А як ти тоді хочеш? Я, тобто, бралась абсолютно за любу роботу, абсолютно любі дні і абсолютно, да, у будь-який час, і бувало працювала по 2 тижні без вихідних, бо це найголовніше, щоб у тебе були гроші.
Ну, я також на роботу.
Якщо ти не хочеш працювати, якщо ти будеш сидіти, ну тоді пробачте. І це не варіанти, що я вважаю, і я думаю також, що Канада — це не варіант пересідати тут. Бо ти не заробиш ти грошей, буде складно, дорога, все.
Так.
Ну, це наша, так.
Тобто, кому їхати варто? Якщо у вас є діти, це моя думка, то їхати, щоб було двоє дорослих.
Так.
Одному з дітьми буде тяжко. Якщо у вас немає дітей, то ви можете хоч сам приїжджати і можете заробляти кошти, працювати, і все буде добре.
Це не обов'язково, що там чоловік з жінкою, це може бути жінка з мамою, сестрою, там, я не знаю, з братом, щоб були двоє людей, які будуть жити разом і змогли повністю забезпечувати всі потреби.
Так. Скільки грошей потрібно по прильоту у Канаду? Я скажу так, що я десь бачив відео у YouTube, що люди кажуть, що тут 10 тисяч доларів тобі потрібно.
Тобі потрібно мати з собою по прильоту.
Ну, якщо так брати, то, мабуть, так. Такі гроші потрібні, але ми коли прилетіли, у нас було 1000 доларів, 1500, добре, і остальні кошти нам дала Канада, на які ми купили машини, тобто
Ні, 1500.
Так, ми розповідали, 1500, а з них половина відразу у нас перший вечір все пішло.
орендували будинок. Так,
І ми вже переїхали у Віндзор, у нас вже залишилось 750. <laughs> Ось, ви розумієте, двоє дітей, двоє дорослих, собака, не маючи нічого. Тому, знаєте, коли є бажання, то все можливо.
Канада допомагає, тому вам дадуть кошти і на автівку, і на все.
Дуже. На вулиці ви не залишитесь.
І на головне питання, найголовніше. Ви коли будете летіти до Канади, обов'язково житло. По першу чергу, у вас не вийде так, що ви приїдете і зразу собі знімете житло.
Так.
Ні. Ви зможете собі зняти житло, якщо у вас немає роботи в Канаді, ви тільки прилетіли, ви українці, тому що багато людей йдуть на зустріч українцям. Але це буде а, складно, і б, це час. І цей час вам потрібно десь жити. Якщо у вас є гроші, то ви можете жити у готелі. Якщо ні, найкращий варіант — шукайте людей, які готові вам допомогти і надати житло безкоштовно або за якісь кошти на перший час.
І шукати у Фейсбуці.
І
Фейсбук, усі групи, які пов'язані з Канадою, українці в Канаді, просто там Канада, українці в Торонто, чи там ще щось. Усі групи в Фейсбуці просто брати, писати про себе, там ставити своє фото, писати пост невеликий, що ти шукаєш, чому ти їдеш, яка потрібна допомога. І повірте, люди відкликаються. Відкликаються. Не їдьте просто так, знаєте, що от я зараз приїду і буду шукати.
на бум. Ні.
Ні, це дуже складно. Тим більше зараз вже стільки приїхало українців.
Вся Канада сидить у Фейсбуці. Всі канадці сидять у Фейсбуці.
Так.
Просто бувайте у пошуку, там, яку провінцію ви бажаєте для себе, там, Онтаріо, і шукайте групи, і просто пишіть пост, що ми сім'я з України, нам потрібно житло, ми прилітаємо тоді-то, тоді-то. І отак от я сподіваюся, що у вас вийде, тому що у нас вийшло. Ми просто у Фейсбуці знайшли людину, яка нам допомогла.
Яка ще виявилась нашою жителькою міста Харкова у минулому, яка
Але ми не вибирали провінцію, місто, ми просто писали.
якась судьба нас так привела сюди.
Ми готові були їхати туди, де нас приймуть і нададуть допомогу в плані, щоб оформити документи і надати безкоштовне житло, тому що у нас багато грошей не було з собою. Тому я вам бажаю так, не обирати провінцію, не перебирати районами, будинками, людьми, а просто їхати туди, де вам готові допомогти. І все буде добре.
Так. Бо вся Канада, да, я хочу так резюмірувати це. А коли питають, їхати чи не їхати, я завжди кажу, насправді, їхати. Бути готовим до всього їхати, бо це насправді крута країна, це насправді майбутнє ваше та ваших дітей. Це білет у будь-яку країну, коли ти станеш громадянином Канади. Тут спокійно, тут красиво, тут добрі люди нормальні.
Ви знаєте, так,
І, ну, знаєте, багато плюсів, коли ти розумієш, що треба, але обдумайте все.
деякі скажуть, що тут великі податки. Так, податки в провінції Онтаріо доволі такі великі, але ви отримуєте від держави безкоштовну медицину. Так? Коли тут був ковід, карантин, всі сиділи вдома, держава виплачувала на кожного дорослого по 2000 доларів на місяць, на кожного дорослого.
Так.
Тобто ти знаєш, за що ти платиш свої податки, і ти знаєш, що держава буде за тебе до останнього. Так що так.
Так,
Ну і підрезюмувати, які складнощі були за 6 місяців життя в Канаді.
в нас? Які в тебе були?
Я був готовий працювати, я вже відвик в Україні працювати фізично. Я був готовий, тому мені абсолютно, знаєте, коли тобі платять і твій труд оплачується дуже добре, коли ти можеш при цьому жити в комфортних умовах і бути впевненим у завтрашньому дні, і що твої діти отримають навчання і все буде добре, то я готовий працювати. У мене складнощів ніяких. Складнощі тільки одні, що близькі десь далеко, і що в моїй країні війна. Оці складнощі. Більше.
Аналогічно для мене. Чесно, я ж кажу, я нічого не очікувала такого великого, і тому в мене не було складнощів. Все добре. Складнощі тільки в тому, що, от, мабуть, знайти роботу, щоб не працювати по вихідним. І все.
Ну все, я сподіваюся, що відео сподобається. Ставте лайк, підписуйтесь.
Так, пишіть нам коментарі, питайте, що ще цікавить, і ми будемо вам знімати.
Так. Так, все.
Bye-bye!